Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Зайчик вушка довгі має. За куща він виглядає. Любить зайчик пострибати і морквинку покусати. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців і шапки. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.